Алібі мерця. Розділ перший. Джордж Бевз, старший провінційний полісмен, анітрохи не здивувався, побачивши яскраве світло, що лилося з високих вікон бібліотеки в будинку сера Генрі Фаззока. Була четверта година ранку, і невеличке селище Свігні Сейнт Вітус спало. Але досвідчений полісмен Джордж Бевз знав, чому там світиться. Не вагаючись, просто через гарно підстрижений лужок, він пішов до освітлених вікон Свігні Холу. Решта вікон у будинку були темні. Усі в домі спали. Але Бевз знав, що лежить поперек столу в тій освітленій кімнаті. Він знав, що знайде там тіло вбитого сера Генрі. Зібравшись з духом, тримаючи в руці записника, він заліз у прочинене вікно до кімнати і завмер на місці, втупивши очі в стіл. Завмер, приголомшений тим, що побачив. У розкішному кріслі також не було тіла, не було ніяких слідів боротьби, не було навіть тупого предмета біля телефону. Вибігши до вестибюля, Бевз ударив у великий бірманський гонг, щоб підняти на ноги всіх, хто був у будинку. Розділ другий. Бевз так завзято бив у бірманський гонг, що не більш як за двадцять секунд усі в Свігні-холі були на ногах. Гості сера Генрі повискакували із своїх кімнат і, протираючи заспані очі, кинулися східцями вниз. Бевз зібрав і вишикував усіх у великій вітальні. Маленька місіс Кафлінг без кінця вигукувала: «Я знаю, це вбивство, когось вбито». «Ми заарештовані?» – манірно розтягуючи слова, запитав лорд Слейвер. «Не зовсім», – різко відповів Бевз. «Але я змушений усіх вас затримати. Залишати будинок нікому не дозволяється». «А що сталося?» – поцікавився Джон Тойл. «У бібліотеці немає тіла», – відказав Бевз. «Чому воно мало там бути?» – запитала Мейбл Летард. «Яскраве світло о четвертій годині ранку», – прочитав Бевз із свого записника. «Ніяких ознак безладдя, ніякого тупого предмета». Але чийого тіла там немає, озвалася Прюнелла Трайвет. «Сера Генрі Фаззока», – відказав Бевз. «Питання стоїть так. Якщо він не вбитий, то де його тіло?» Молодші покоївки Сейерс і Крісті, почувши це, забились в істериці. А Бевз тим часом, за порадою начальника місцевої поліції, який сказав по телефону, що нічого не може збагнути, подзвонив до Скотленд-Ярду.
Слухай, хлопче, сказав один із великої дванадцятки Скотленд-Ярду, сер Бенджамін Корк, Великий Бен, як його називали в поліції, звертаючись до інспектора Нетудоя. Виводь-но ти свій розкішний спортивний автомобіль і катай до тієї богом забутої глухомані. Красень Джек Нетудой, наймолодший з інспекторів, скривився так, наче йому дали нюхнути протухле яйце. Що там таке, сер? Запитав він. Вони не можуть знайти в бібліотеці тіло сера Генрі Фаззока. Ніяких слідів. І ніякої версії? Ніякої, утім то й річ. Якби була версія, ми б знали, з чого починати. І вбитий не лежить головою на столі, сер? Ні. А які мотиви, сер? Мотиви чого, хлопче? Того, що немає його тіла. Саме це тобі й треба з'ясувати. За півгодини Джек Нетудой уже мчав по Грейт Вест Роуд, витискаючи із свого довгого низького спортивного Танатоса шостого дев'яносто чотири милі за годину. Розділ четвертий. Джек Нетудой збуджено ходив по бібліотеці Свігні Холу. Він двічі все переміряв, кожну річ посипав порошком для виявлення відбитків пальців і вивчив під мікроскопом. Ніщо не вказує на те, що тут узагалі хтось був, зауважив він, кинувши гострий погляд на Бевза, і додав: крім вас. Є ще сліди ворони на алеї, але це навряд чи може пояснити відсутність тіла в бібліотеці. Для початку я допитаю місіс Кіквіч. Місіс Кіквіч, гарна брюнетка, з'явилась у дверях на виклик Бевза. Вона була начебто схвильована. Отже, шановна пані, почав Нетудой, де ви були, коли вас збудив гонг? У ліжку, зверхньо мовила місіс Кіквіч. Хитрий Джек Нетудой спробував зайти з другого кінця. Любите коштовності? Запитав він, звівши на неї очі. Звичайно. Він раптом опустив погляд і, дивлячись їй в обличчя, наче батогом, стьобнув словами. Де тримав свої коштовності сер Генрі? Минулого року він усі їх віддав мені, урочисто відказала брюнетка. Я можу йти? Джек Нетудой сердито кивнув головою. Розділ п'ятий. Джек Нетудой не виходив з бібліотеки Свігні Холу. Він уже чотири рази все переміряв, але якогось певного висновку так і не дійшов.
Якщо ми встановимо причину відсутності тіла, розмірковував він, це нам нічого не дасть, бо немає ніяких ознак того, що сер Генрі був тут, коли його вбили. А звідки нам відомо, що його вбили? Лише тому, що тут немає його тіла. А чи це достатній доказ? Знову ж таки, уявімо собі, що він був тут, коли його вбили. Чи є відсутність тупого предмета доказом того, що його справді вбито? І зовсім не схоже, щоб господаря Свігні Холу могли вбити десь інде, крім його бібліотеки. А якщо його не було там, коли це сталося, чому там було ввімкнене світло? Відсутність тупого предмета – чистісінький обман, аби я подумав, що його вбито у котрійсь іншій кімнаті. Та якщо його вбито в котрійсь іншій кімнаті, то вбивця мав би залишити тупий предмет тут, щоб збити мене зі сліду. Але ж знов-таки, чому я думаю, що то був тупий предмет? Тому що я не знайшов ніякого іншого. Після таких логічних міркувань молодий детектив відчув себе краще. Він тільки-но зібрався знов все переміряти, як почув від дверей холодний голос. А вам не спадає на думку, що відсутність тіла не обов'язково означає, що хтось мертвий? Ось, приміром, вашого тіла немає в кухні, але ж ви не мертві. Нетудой різко повернувся до дверей. У кімнату повільно заходив лорд Слейвер. Розділ шостий. Лорде Слейвер, твердо сказав Нетудой, як я зрозумів, ви сказали, що відсутність тіла сера Генрі в бібліотеці ще не доводить, що він убитий. Саме так, чемно підтвердив лорд. Кого ви намагаєтеся покрити? Спалахнув детектив. Нерви у нього були напружені до краю. Чому б не запитати міс Гроссер, що вона робила в цій кімнаті опівночі, єхидно порадив лорд Слейвер. Запитаю, сказав детектив. Бевзе, покличте міс Гроссер. Полісмен уже зібрався вийти з кімнати, як задзвонив телефон. Візьміть трубку, звелів Нетудой, якщо дріт не перерізано. Бевз підняв трубку, послухав і поклав на місце. Щось там про дві сорочки, сказав він. Дізнайтеся, звідки дзвонили, наказав Нетудой. Після декількох запитів Бевз доповів. Дзвонили з пральні Білосніжка й сім гномів. Перевірте, знову звелів Нетудой. А поки що покличте міс Гроссер. Лорде Слейвер, я вас більше не затримую. І тямущий детектив ще раз виміряв відстань від телефону до ящика з вугіллям.
Розділ сьомий. Щодо Гіркенії Гроссер, сором'язливої старої панни років сорока п'яти, Нетудой вирішив використати тактику раптового удару. Як тільки вона переступила поріг, він гримнув. «Що ви робили тут учора опівночі?» Міс Гроссер глянула на нього трохи здивовано. «Брала книжку», – злякано сказала вона. «Я в цьому будинку гостя, і не треба кричати». «Яку книжку?» – гарикнув Нетудой. «Егоїст Мередіта». Детектив підскочив до книжкової шафи. Його очі стали вузькі, мов двоє гострих лез. «У такому разі», – переможно вигукнув він, – «може, ви поясните, як сталося, що ця книжка ось де, на полиці?» Через п'ять хвилин я поставила її назад. Чому? Я не схотіла її читати, а повернулася назад і замість неї взяла «Північне абатство» Джейн Остін. Нетудой знову кинувся до шафи. «Її тут немає», – з притиском мовив він. «Як ви це поясните?» Я її назад не поставила. А тут уночі було тіло? – запитав присоромлений детектив. Ніякого тіла тут не було, вже роздратовано відповіла міс Гроссер. Нетудой сердито відпустив її. Розділ восьмий. Інспектор Нетудой сидів у бібліотеці і похмуро вивчав свої нотатки. Вони свідчили, що справа з місця не зрушила. Інспектор явно топтався на місці. Ось що там було записано. Мотив? Мотив чого? Ніяких слідів боротьби, немає тупого предмета, телефонний дріт не пошкоджено, сліди ворони на алеї. Чому світилося в бібліотеці? А чому би ні? Немає відбитків пальців, немає крові. Чи правда, що міс Гроссер брала книжку? Чому би й ні? Всі, здається, побували в бібліотеці цієї ночі. Всі за винятком убитого. Немає ніякого сенсу. Цю мить Нетудой звів очі і побачив у попільниці недопалену віргінську сигарету. Він загорнув її в носову хусточку, сховав у конверт і знову повернувся до своїх нотаток. Від дверей до північної стіни шістнадцять футів, від телефону до каміна дванадцять футів шість дюймів. Раптом він рішуче згорнув записника, покликав Бевза, який вартував за дверима, і наказав: «Всім негайно зібратися сюди».
Коли двадцять троє гостей вишикувалися в одну шеренгу, він уїдливо запропонував: «Хто курить віргінські сигарети, підніміть руки». Піднялося двадцять три руки. Тамуючи досаду, Нетудой жестом дозволив усім вийти. Містер Карвер, власник фабрики дрібних металевих виробів, затримався. «Вважаю своїм обов'язком повідомити, що я був тут минулої ночі», – звернувся він до інспектора. «Що ви тут робили?» – гримнув Нетудой. «Супроводжував міс Гантінг», – відказав містер Карвер. «А вона що тут робила?» У неї, здається, було побачення з містером Кліффом. «Ну?» Ну, а коли я сюди заходив, то зустрів місіс Тренсон, яка звідси виходила. Нетудой аж застогнав. З нею хтось був? Так, мовив Карвер, дві жінки і троє чоловіків. Інспектор знову застогнав. Розділ дев'ятий. Небо над буковими деревами навколо Свігні-холу почало сіріти. Гості, позіхаючи, сиділи на східцях у вестибюлі і бідкалися з того, що вони змушені отаке терпіти. А тим часом Нетудой працював у бібліотеці, мов навіжений. Він з'ясував, що цієї ночі кожен із двадцяти трьох гостей був там незадовго до того, як Бевз виявив відсутність тіла. Кожен із двадцяти трьох зізнався у неприязні до господаря. Всі вони високо цінували його страви і напої, але терпіти не могли його товариства. Двадцять три мотиви, бурмотів чесний Джек Нетудой, перелічуючи всіх гостей на пальцях. А може, вони всім гуртом накинулися на сера Генрі? Але де ж тіло? Цю хвилину вниз по східцях повільно, ще не зовсім прокинувшись, зійшла двадцять четверта гостя, чарівна Петроніла Бельмонте. Нетудоєві від хвилювання аж дух забило. «Ви хто?» – запитав він. Почувши іноземне прізвище, інспектор спохмурнів. Він знав, що являють собою іноземці. Дівчина пояснила, що тільки-но прокинулася. Швидкі, професіонально поставлені запитання примусили її зізнатися, що вона теж не любить господаря і приїхала сюди лише тому, що її затягли друзі. Щиро кажучи, повідомила вона, минулої ночі ми з сером Генрі посварилися. Він поводився непристойно. Я ладна була вбити його. Ці слова знову викликали істерику в покоївок Крісті та Сейерс. Поки дівчина гнівно цідила їх крізь зуби, Нетудой суворо дивився на неї. «І ви його таки вбили?» – запитав він. «Не будьте дурним», – вигукнула Петроніла.
Зайдіть, будь ласка, на хвилину до бібліотеки, чемно попросив Нетудой. Петроніла пішла за ним. Причинивши двері, він різко обернувся до неї, і його обличчя набрало офіційного виразу. Розділ десятий. Весь напружившись і дивлячись чарівній Петронілі Бельмонте просто у вічі, Нетудой суворо промовив: «Я змушений затримати вас за звинуваченням в убивстві, і все, що ви скажете, може бути використано як доказ проти вас. В такому разі використайте для початку те, що скажу вам я», – відрубала дівчина. «Я не знаю, хто ви, і не маю великого бажання знати, але, гадаю, ви псих. Я інспектор Нетудой із Скотленд-Ярду і розслідую тут серйозну справу». То кого ж я вбила? Запитала дівчина. Сера Генрі Фаззока. А докази де? Ви самі сказали мені, що не любите його, що минулої ночі ви з ним посварилися і вирішили його вбити. Страх і відчай відбилися на прекрасному обличчі Петроніли, коли вона збагнула, що справа таки серйозна. Важким поглядом холодних, мов сталь, очей, Нетудой дивився на неї так, як миша дивиться на шматок сиру, і страх її переріс у паніку. «Де ви знайшли його?» – прошепотіла вона захриплим голосом. «Ми його ще не знайшли», – відповів інспектор з погрозою в голосі. «О, тоді, гадаю, я можу все пояснити», – з полегкістю зітхнула Петроніла. Почувши це, Джек Нетудой також трохи розслабився. Бо, попри все, він був людиною і, дивлячись на це чарівне молоде створіння, відчував, як шалено б'ється його серце. «Може, ви сядете?» – гостинно запропонував він, – «а потім розкажіть мені все, що вам відомо». Розділ одинадцятий. Повторюю, Джек Нетудой був людиною з усіма людськими слабкостями. Опинившись віч-навіч із красуною Петронілою Бельмонте в бібліотеці Свігні-Холу, він марно намагався говорити з нею офіційним тоном, навіть коли згадував, що звинувачує її в убивстві сера Генрі Фаззока. Та тільки-но він зібрався допитувати її, як вона сказала: «Отже, давайте все з'ясуємо. Скажіть мені ще раз, кого я, по-вашому, вбила?» «Сера Генрі Фаззока», – відповів Нетудой. «А де тіло?» «Я не знаю, поки що».
Тоді звідки ви знаєте, що його вбито? Досі Нетудоєві таке питання й на думку не спадало. Про це повідомив Джордж Бевз, сказав він, і Скотланд-Ярд послав сюди мене. Про що повідомив Джордж Бевз? Було її нове запитання. Про вбивство. А чи не сказав він тільки, що тут немає тіла, а тому, мовляв, Фаззока вбито? Ну, воно то так, мовив інспектор, знітившись, а тоді, намагаючись зберегти свою гідність, додав. Але слухайте, вам не здається, що ви допитуєте мене? Чарівна Петроніла з усміхом глянула йому в обличчя. А ви заперечуєте? Запитала вона. Не дуже, усміхнувся у відповідь чесний Джек Нетудой. Розділ дванадцятий. Тепер, коли ми друзі, промовила Петроніла своїм лагідним, мелодійним голосом, ви, сподіваюсь, уже не вважаєте мене за вбивцю. Детектив у душі Нетудоя ще раз востаннє сіпнувся і завмер. Тепер це був просто молодий чоловік, зачарований прекрасною дівчиною. Він розгублено всміхнувся, а вона повела далі. Тож слухайте. Я весь увага, мовив Нетудой. Ми всі не любимо сера Генрі, почала дівчина. А приїздимо сюди тільки тому, що треба ж десь гаяти час. Він теж нікого з нас не любить. Як тільки ми в дім, він із дому. Одне слово, він завжди намагається уникнути нас. Коли в будинку гості, він, звичайно, спить у підвалі. Якщо ми заходимо до кімнати, він з неї виходить. Минулої ночі він був у бібліотеці, але вийшов, тільки-но зайшли ми. Гадаю, це пояснює таємницю відсутності тіла. Починаю розуміти, сказав інспектор, не в змозі витримати її погляд. От і чудово, мовила Петроніла. Але, знов озвався нетямкий Нетудой, де сер Генрі тепер? Мабуть, спить собі у підвалі, відказала Петроніла. Цю мить у двері постукали. Увійдіть, гукнув Нетудой. Увійшов Джордж Бевз. Ось убитий, сер, доповів він, відступаючи на крок убік. Розділ тринадцятий. Чоловік, що ввійшов до бібліотеки, як видно, користувався підвалом зовсім не для того, щоб там спати. Жилетка його вибилася з-під піджака. На ногах був лише один черевик, а чуб мав такий вигляд, наче ним мили підлогу. У правій руці чоловік тримав великий кусень масла. «Тсс!» – приклав він палець до уст. «Не побудіть інших гостей. Вони щойно поснули. Їх тут повен будинок. Слухайте, невже не час уже забиратися звідси? На дворі зовсім розвидніло».
Не думайте, що я сидітиму у підвалі цілий день. Уікенд давно закінчився. Нетудой підвівся і хотів був пояснити, що він тут робить, але Петроніла випередила його. Це сер Генрі Фазок, сказала вона. Певно, що я, підтвердив Фазок. А це інспектор Нетудой. Чи не забагато інспекторів, мовив Фазок. Газовий лічильник у мене не в бібліотеці, принаймні так мені здається. Хто вас прислав? Я із Скотленд-Ярду, пояснив Нетудой. Ми думали, ви мертвий. Хто мертвий? Та ніхто, відповів Нетудой. Звісно, що ніхто, мовив Фазок. Хто сказав, що хтось мертвий? Всі ви надто багато говорите. Сер Генрі урочисто вручив Петроніллі свій кусень масла, вітально помахав і непевною ходою вийшов з кімнати. Дуже переконливе алібі для мерця, визнав чесний Джек Нетудой. Коли інспектор від'їжджав, поруч з ним у його довгому низькому спортивному автомобілі сиділа Петроніла.